Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Чи можна приготувати хліб з п'яти інгредієнтів, а тісто для нього не замішувати руками? Так, можна. Сьогодні час для справжньої італійської чиабати, хрумкої зверху та дивовижно м'якої всередині. Для чиабати потрібен лише час, а от зусиль знадобиться мінімум, а задоволення від процесу та результату максимум. Переконую вас обов'язково приготувати цей дивовижний хліб вже сьогодні. Розпочинаємо. В велику миску наливаємо теплу воду вісімсот мілілітрів. Всипаємо сухі дріжджі вісім грамів. Перемішуємо до розчинення дріжджів. Вливаємо рослинну олію сто десять грамів. Всипаємо сіль дві чайні ложки. Перемішуємо до розчинення солі. Просіємо борошно один кілограм. Замішуємо тісто ложкою. Тісто вийде дуже вологим та тягучим, так і має бути. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо в ледь теплому місці на сорок п'ять хвилин. Після сорока п'яти хвилин наша опара збільшиться в об'ємі. Підготуйте мисочку з водою і мокрими руками проводимо перше складання тіста. Краї тіста витягуємо та загортаємо всередину витяжними рухами. Змочувати водою руки потрібно для того, щоб тісто не прилипало до рук. Проводимо такі рухи до тих пір, поки тісто дозволяє. Знов накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на сорок п'ять хвилин. Після сорока п'яти хвилин проводимо друге складання. На другому складанні вже можна відчути, як тісто перестає рватись та більш еластичне, воно без складнощів відділяється від стінок ємкості. За допомогою цієї процедури в тісті чудово розвивається клейковина, ми ніби запечатуємо бульбашки тіста всередині, одночасно роблячи і обминання тіста. Знов накриваємо плівкою та залишаємо на сорок п'ять хвилин. Далі проводимо третє складання, ви відчуєте, яким неймовірно приємним стає тісто з кожним разом. На цьому етапі тісто можна залишити на ніч в холодильнику, за ніч утвориться навіть більше бульбашок в чиабаті, або ж залишаємо під плівку знов на сорок п'ять хвилин. Після третього складання розігріваємо духовку до двохсот сорока градусів за Цельсієм та готуємо місце для розстоювання наших чиабат.
Стіл застелений пергаментним папером, щедро присипаємо борошном. Після останнього складання ви побачите, наскільки розвилась клейковина в самому тісті. Саме тісто також присипаємо борошном. Перевертаємо нашу ємкість тістом, тісто саме випаде з ємкості без зайвих зусиль. Знов присипаємо тісто борошном. М'яти тісто не потрібно, лише підрівнюємо краї, щоб утворилась більш квадратна прямокутна форма. За необхідності присипаємо тісто борошном, розділяємо на чотири частини, формуючи руками більш прямокутну форму наших чиабат. Друзі, як завжди нагадую про вашу активність, це для мене надзвичайно важливо. Пишіть в коментарях ваші запитання, а також діліться результатами, якими вийшли ваші чиабати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пергаментний папір перекладаємо на деко для випікання. За допомогою пергаментного паперу робимо перетинку між чиабатами. Повторюйте, як в мене показано в відео. Накриваємо рушником для розстоювання, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Випікаємо перші десять хвилин у режимі верх-низ, температура двісті сорок градусів. Далі ще десять-п'ятнадцять хвилин допікаємо в режимі конвекції, температура двісті градусів. Смакота та краса! Ви тільки подивіться, наскільки повітряною чиабата є у розрізі. Скільки бульбашок повітря. Чиабату можна їсти просто так, або намастивши крем-сиром, виклавши буженину або слабосолену сьомгу, зелень та овочі, або просто смакувати з першими стравами. Усім смачного! З вами була Марі Кукінг.